Всім доброго дня! Сьогодні неділя, вихідний день. Приїхали до батьків сьогодні трошки в гості, на застолі, як то кажуть. І вирішили вам нині зняти відео, розказати про росу. Довго вже я чекала, не могла дочекатися. Сьогодні вже носилу, як то кажуть, Вітю вломала. <laughs> Кажу, давай вже будемо пробувати. Що ж це в нас за сорт такий? Це такий різновид лимона, схрещений з цитроном. В нього така шкірочка має бути червона. Зараз вона у нас теж червона, але вона буває ще така ярко-червона, якщо на нього постійно світить сонце. Так як зараз вже такий період, що сонця мало, от, то вже він е, не дуже такий у нас червоний. А так, то він повинен бути ніби ще червоніший.
Та куди вже, подивися так вже, який обичний лимон вон київський, який він червоний.
Він має бути ще е, має бути червона, така боч, бочок має бути червоний.
А волунаріо жовтий, а це двійки червоний.
Він оранжевий.
А ну дай.
Має бочок бути червоний, але так як нема, він червоний від прямих сонячних е, лучів. А так як зараз сонця нема, тому він такий є.
Добре.
Но його термін дозрівання, він має дозрівати на е, Новий рік. Отакий період його дозрівання.
Моя розумна, вона начитана, не то, що я.
<laughs> І спори, і мені доказує, що це червоний колір.
<laughs>
Де ж це червоний колір, який це помаранчевий колір?
Хай буде, все. Другий без спорів я не буду.
Ну.
Давай далі. Так, відтягую. Дивіться, друзі, перше його плодоношення. Три штуки має. Ось таке деревце. Дуже цікаве. Ще я, я не знаю, що це за звір. Ну, звір цікавий.
Е, так вирощується як і на підвіконні, так і можна, він підходить, навіть можна його на вулиці вирощувати, виносити на літо, а на зиму, на осінь заносити.
Е, не пробував я його виносити на вулицю. В цьому році десь Бог попробую винести.
Ну, пише характеристика, що він виноситься.
Да.
Да.
Що, ріжемо, пробуємо його.
Чу...
Е, таке, таке деревце крепкеньке, колюче трохи.
Да, зараз будемо дивитися, який всередині. Дивіться, скільки на ньому було
Е, дуже обільно він цвіте. Да, от це все цвіт.
цвіту багато. А де ще маленький я бачила, де його?
Нема. Він, якщо не може потягнути, він від, відкидає.
А, то, то було лунаріо, навірно.
Все, оце від, відриваємо.
Давай.
О, легенько пішов. Гарний такий червонобокий, справді, ось червоно. Так, давай я його помию, бо він трошки
Грязний.
Да, обично я кофту Витираю це.
Дивіться, як упав, сьогодні йшли і побачила, упав лимон. Як яблука вже лежать на землі. Це вже він дозрів. Ще його навіть не підносила, Вітя потім піднесе. Десь з верхушки обірвався і впав. А ми, так як не були ще в теплиці, то і не бачили. Сьогодні вже в мене мій Вітюня вже мій трошечки подужав, вже, вже не може вдома сидіти. Каже, їдемо пробувати.
Так, все. Пробуємо. Що це за звір? Запах у нього виражений, гарний лимона.
Всередині він як звичайний лимон, ніби трошечки жовтіший.
М-м-м. І шкірка якась грубувата в нього.
Да, в нього йде, бо цитрона шкірка груба сама по собі.
Да. Ні, подивись, у нього серединка більш похожа на якийсь апельсин. Бачиш, така м'якоть?
Угу. А дуже багато цих долючок, бачиш, як ніби, ніби ділиться на долючки.
Ну, я кажу, на апельсин.
А запах такий пішов.
Ну, запах класний, запах ніжний.
Вкус він має бути як в лимона, але кажуть, ніби солодковатіший. Зараз Вітя в мене буде дегустувати. Він мене дегустує лимон. <laughs> Він їх вирощує, він їх і дегустує.
Кісточок багато. Знаєте, що багато кісточок, дуже багато бджолів в цій стороні було.
Да, бо тут саме от, е, е, вікно, бачите, звідси, і з дюрки. І вони з вами залітали, і на цій стороні сонце. Вони були облипші були. Що?
Кислючий лимон.
Кислючий, да? Лимон.
Вкусний, все, но кислючий.
Казали, що це лимон. Ну, каже, що має мати солодковатку. Немає нотку солодку?
Ммм, кислий.
Немає. <laughs> Лимон є лимон.
Ні, ну у нього є якийсь такий привкус зовсім інакший, що я не можу його зрівняти з чимось другим. Ну, солодкості в ньому теж нема.
Пише, що в ньому багато вітаміну С, дуже багато вітаміну С. Так само є і інших вітамінів, я вже не пам'ятаю, яких я читала, вже забула, каже.
Угу.
Вже і не пам'ятаю.
Ти не хочеш попробувати?
Ні, то що?
Кислючий.
Я нині пила шампанське, я, <laughs> я нічого вже не хочу.
Ну да, тобі, тобі легше, ніж мені. Я сьогодні в сухую.
Я теж не це. Я це сьогодні випила бокальчик і така вже ходжу, ніби м'ятна якась.
М, цікаві, цікаві. Ще один з'їм. Кисловатий, ну, ну.
Ти або наїсишся.
Ну то що, лимон мені можна.
А я після ангіни горло, що?
Холодний в теплиці плюс десять.
Дуже нині холодно вже, треба палити зараз. Ми в куртках ще, бачите, зайшли.
В наявності, друзі, в нас поки його немає.
Ну, розпродали, ще, ще його раніше.
Ми її небагато щіпляли, ми ж кажемо, ми поки не пробували, ми їх не прививали багато.
Да.
Так, на пробу кілька, кілька штучок. А так, він цікавий, дуже цікавий, то, що він, дивіться, чіпляє гарненько, ніби три штучки вчепив перший раз, це ніби для лимона нормально. І, і, і ще в нас є там, а, ще він у нас є тут, а ну, Вітя, я відійду.
Де, де, де?
Я хочу показати, де він ще у мене, він ще буде там цямкати.
Де, бо я щось. Він мені щось сподобався, я його цям.
І таке цямкає, <laughs> стоїть і їсть. От, зараз я вам ще покажу, от ще він їде в нас теж, бачите, отакий невеличкий. Тут він два вчепив росу. Такий цікавий для колекції, інтересний. Правда, ну я ж кажу, бачите, тут менше сонця і він не такий жовтий. Е, любить тако, а я, він, напевно, би був жовтіший, якби на вулиці, правда, щоб тако під прямі лучі попадав. Але ж він дозріває іменно в цю пору, коли сонця нема.
Ну. А це що, впав? Це впав, да?
Да, піднеси його. І це аж місце від нього.
Ага, місце зробив.
Аж місце зробив.
А де, де він відорвався, наверное, отут. Був бах. Вже відпадають, все вже.
Да, вже достигли. Хтось питав, чи ви пересилаєте з плодами. Зараз тяжко вже переслати з плодами. Вони вже дозріли і вони вже облітають. Вже, щоб хотіло, щоб вам дійшло, щоб нормально, то можуть пооблітати по дорозі. Як їх не пакуй, все одно можуть облетіти. От. Таке холодне. Вже показують на завтрашнього дня морози. Чуєш, Вітя, а ну давай ще цю апельсин, мандаринку попробуємо.
Ти хочеш зразу таку дегустацію зробити?
Да.
То розкажи про нього, чи я розкажу про нього?
Ти розкажи, це твоя, як, ти її створив, можна так сказати.
Да. Слухайте, друзі, я вам розкажу за оцю мандаринку. Двоюродна сестра Наташа, привіт тобі. Вона мені достала її десь з Італії, я може вам розказував, тітка в неї прислала гілочки. Наламала її десь там на, на вулиці в Італії е, гілочків мандаринів. І вона каже, що в мене є, каже, брат, який щіпляє. Наламайте мені. Вона її наламала і прислала.
Бо землею пересилати не можна, тільки гілочки можна.
Да. І я нащепив. Дивіться, яка, що це з нею робиться. Ну, бачите, що зробилося? Підвой у мене не підходить.
Угу. Розкажи, чому?
Не підходить слабенький. Десь е, от дуже сильне дерево, чи воно десь воно росло в них, в зем... ну, звісно, мабуть, десь в Італії на вулиці. І великі дерева по, по чотири, по п'ять метрів.
Е, як підвой? Повинен бути низ грубший, а верх тонший.
Грубший. Да.
А в тебе получився наоборот.
Наоборот.
Верх е, грубший, а низ тонший. І тому воно йому плоховато трохи.
Що, пробуємо? Е, ну, ну це не мандаринка.
Пробуємо, бо щоб діти вже щось мали їсти. Ми думали, що це мандарина.
А ну дивіться.
Це, бачите, попка точно як у апельсина. Це, напевно, апельсин.
Да.
Скоріше всього. А це і без попки.
То який пробуємо?
А ні, давай жовтіший вибирай який.
Оцей. Оцей жовтіший. Блін, він ще крапки сидить.
А ну, а ну я ще а, пішов, пішов.
Все, пішов, пішов.
Він дуже цвів цього року.
О, воно ж.
Я показувала теж на відео, він був обліпший. А такі ж апельсини продають в магазині такого кольору.
Да. Я його не щіпляв. Е, не, я, по-перше, я не знаю сорта його.
Да, бо ми не знали, що воно таке.
Що, йдемо пробуємо?
Да, ну це отаке з цих гілочок, зараз я біжу за тобою, ще розкажу. Він був дуже облипший, дуже цвів цього року і вчепив три апельсинки. Хоча ми думали, що це мандарина, а оказується, що це апельсина. Ну, зараз попробуємо. Я кажу, бо ти їв лимон, а діти не дуже, а може дітям краще щось таке зараз добреньке зірвати. То зараз він буде пробувати.
Ну я думаю, що, ну, що вони могли наламати там? А.
Е, ми дивилися це в інтернеті, показував хтось, помниш, ми дивилися, що апельсини ростуть такі високі.
Да, Віталій, ну вони кислі.
Ну, кислі, такі кислі, що капець.
То я думаю, що це, мабуть, теж кисло. Ну ж не може бути, щоб воно вони солодкого там наламали.
Наламали.
А може? Попробуємо. Дивіться, які. Точно з пупком. Апельсин, мабуть. Зараз повторяю.
Ммм, настоящий апельсин.
Та ти що, настоящий апельсин.
Угу, дивіться.
Ні кісточки, нічого нема.
А нюх.
Що це за Та що це, апельсин?
Нюхай. Апельсином, да?
Да.
Ну, чуть-чуть, бо лише малим.
Тоненька шкірочка.
<laughs> Вони зараз принесеш, вони в хаті сидять зараз такі, ту, зараз їм щось добреньке.
О, о.
Ти не дуже увлікайся, бо воно холодне. Так по чуть-чуть.
Як ти думаєш, кисле?
Кисле, напевно.
Ні, Рай, не кислий.
Не кисле?
М-м.
Що таке? Чим нагадує тобі?
Я тобі даю.
Ну, давай, якщо не кисле, то давай мені. Бо я кисло не, не можу.
Взагалі не кислий.
Він їсть, в мене тако, знаєте, що з кома слина в писку <laughs> появилася.
Зовсім не кислий. Ну, знаєте, що в ньому ще є? В ньому немає сладості багато. Може, тому що він там мене.
Він, як, ну, сказати, як не декоративний, а як, е, як, як в нас, ні, або як, як в нас бураки, як
Ні, ні, ні. Він може там в затінку ріс. А ну попробуй. Чи може я, чи я може після кислого не чую вже того солодкого? Кислий?
е, має кислінку, але, як ти кажеш, не має сладості, да.
Ну, ну, ну скажи, чи кислий, чи не кислий?
Ну, це не, не, не лимон нічого, він не кислий, як лимон. Ну, просто він має, не має, сочний дуже, але немає, отак, як Вітя каже, цукри, цукриності немає такої.
Все? Нема, нема цукру у нього, такого як Вашингтона.
Ну, не кислий зовсім, я ж тобі кажу.
Ну, він не кислий. М, м. М-м. Я би тако зверху чуть-чуть цукром посипати і тошнало.
Класно. <laughs> Апельсин цукром посипати. Коротше, що ти кажеш, як можна його вирощувати?
М, Можна, що? Інтересний сорт.
Тако пару штук можна щепити собі.
Ага, угу.
Цікаві.
М. Його попробувати ще на хорошому, ну, на нормальному привої, як він себе, як він піде.
А я зробив, в мене є. Да, я зробив. Він вже в мене пішов гарно. Так що він, це дерево в мене є.
Так, ну це не мандарина, це точно.
Да.
Це в нас апельсина. Е, присмак такий, ну Вашингтон солодкий. Цей, цей має трошечки таку якусь. Е...
У нього совісті мало.
Да. Боже, е, ну, крутиться мені то слово сказати, як в нас е, м, кажуть на, на... О, дивіться, знову відпав.
Каферський.
Каферський, вже всі повідпадав, чи ще є десь.
Що може є десь?
<laughs> Каферський відпав, дуже соку багато. Я роблю на соусів, до соусів, такі, до салатів, дуже класно. Е, він як більш як не декоративний, а як в нас кажуть, е, от як бурак є, от знаєте, що... Боже, скажи, бо я буду мацькатися на відео, <laughs> на відео півдня.
Бо ти вже мацькаєш.
Не нагадаю, коротше, вишибло мені сьогодні, вибачайте.
Ага.
Нагадаю, колись скажу. Одним словом.
Короче, нормально.
Ти що вже недовольний? Ти що вже недовольний?
<laughs> Все, все добре.
<laughs> Ти подивись, який. Боже, ви знаєте, він коли цього заслав, він такий недобрий, я з ним не можу витримати. Колоти сраки не хоче, лічитися не хоче, все йому не так. Я думаю, коли вже пройде це все діло? Ой, таке ось смішки смішками. В теплиці сумно, холодно.
Да.
Зараз будемо заставляти дідусів палити.
Несем дідусям, бабусям і дітям.
Да, на стіл. Може, ще щось їм вірви на цю тарілочку, добреньке таке їм, асорті.
Хватить. Хватить, хватить, все одно з'їдять.
<laughs> Боже.
<laughs> Все, йдемо.
А ну, маліше цього вірви. Вона вже вдома обскубала, ти її вірви тут а ще й.
Що за ще вірвати? Та нам де таке кисле буде їсти?
Їсть вона на чому, ти зараз принесеш, вони такі будуть аж.
Да? Давай. Ще, ще йому.
Йому не можна.
То все.
Старшому не можна, бо щось алергія, не знаю на що. Поки воздержимося від цитрусів, вони їх їдять теж жменями. Так, вже наші лімончики дозрівають, вже потрошки вже можна буде збирати урожай. Ми то їх і їмо, я вам скажу, їмо і роздаємо.
Отакі наші. Бачите, ще є зелені, ще будуть на літо дозрівати. Ще повинно бути.
Ще дуже, друзі, хочу дегустацію. Саме більше з цих всіх я хочу дегустацію зробити. А ну, Рая, відгадай чого.
Грейпфрут.
Да. Грейпфрукт це для мене все. Я його дуже хотів, а от.
Я вже там йому кажу, що давно вже пора попробувати. Він же чекає, коли вже по, порозовіє.
Во, покажи ближче. Во. Як, як ми дивилися? Стар Рубі, да, вроді, цей сорт.
Да, Стар Рубі.
Бо я на нього казав Рубіно. Не стару. Каже, що в нього червона м'ята. Не бачите.
Ні, то ж у грейпфрута повинна бути червона м'яко.
Ну, не всякого.
Ну, він має гірковатість. Він не всі грейпфрут люблять, він гірковатий по собі.
Ну, попробуй, я дуже хочу його попробувати.
А вон там він вже в нас майже, майже вже достиг. Вон там на тій стороні, то він вже майже достиг.
Да, да, да. Це буде в слідуючому відео.
Да, це вже, дасть Бог, будемо живі, здорові. І вже буде в слідуючому відео. Вони би достигли скоріше, але ж яка у нас в теплиці холодно. А з...
Ні, грейпфрукти вони довго достигають. Грейпфрукти, да, правильно?
Та як скажеш, нас люди поймуть, думаю.
Да. Не всі.
<laughs> Ну, <laughs> це таке діло.
<laughs>
От, бачите, Павловський я показувала, вегетує, так як вегетував, так і вегетує. В землі йому добре, в землі їм тепліше, ніж в горщиках. В горщиках на, ну, холодніше.
Все, погнали.
Куда ти вже женеш мене?
Погнали.
Куда?
Все, друзі, до зустрічі.
Да, сьогодні кота забираємо додому. Зараз будемо брати йому пісок з собою, тарабанився. Це навчили малу, що кожної неділі кота додому беремо на день. І возимося з тим котом. Так, вам також всім миру, спокою, свят вам і всіх, і всього вам найкращого.
А вони покажи, дід, дід вже розпалив грубі.
Ще буде там темно.
Не йдемо.
Котел вже палиться.
А от дивіться, як наш же.
Все. Вже показує тринадцять градусів морозу, треба палити кожен день. Вже нема чого.
Да.
Вже будуть палити кожен день. Банани наші що тут?
Трошки, трошки плачевне в них состояние, ну нічого.
Чахнуть. <laughs> А знаєте що, цього, коли було дуже тепло на дворі, в теплиці не палили і тут не палили. А тут як в погрібі. Тут холодніше набагато.
Кіт, кіт.
О, мій любимчик. <laughs> Мій красавчик.
Давай, давай.
Все, все, бо кричить вже на мене. Всім <laughs> до побачення.
Все, до побачення.